Привіт, дорогі друзі! Сьогоднішнє моє відео буде цікаве для всіх тих, хто наразі перебуває в Києві, або якщо у вас рідні, ваші знайомі, друзі є саме у Києві, які потребують допомоги. Коли я була у Києві, це був досить коротенький період, але ми мали змогу допомогти одному фонду, і цей фонд займається безпосередньо гуманітарною допомогою. Це одяг, якісь сумки, аксесуари, візочки дитячі, візочки для інвалідів і різні такі речі, які, власне, ну, є гуманітарною допомогою. Вони співпрацюють відповідно з іншими фондами і отримують таку гуманітарну допомогу, і не роблять якби такі, знаєте, як секонд-хенди, да, класичні, а роблять дуже-дуже класно для людей, які туди приходять, повноцінний такий ніби магазин, як бутік, де весь цей одяг дуже красиво розвішують і кожен може прийти в призначений час і підібрати для себе, для своєї малечі те, що вам підходить. Цей бутік знаходиться у центрі міста на Подолі, і для того, щоб потрапити туди, вам потрібно попередньо зареєструватися. Сам бутік, він працює перш за все для внутрішньо переселених осіб, тобто тих людей, які були змушені покинути свої домівки, здебільшого це люди зі східних регіонів, і наразі перебувають у Києві. Тому для отримання цієї допомоги вам будуть потрібні ваші документи як внутрішньо переселених осіб. Я в описі до цього відео залишу посилання, за яким ви можете перейти і зареєструватися для того, щоб можна було в призначений час, в призначений день, вільно, без черг прийти і обрати собі необхідний одяг чи необхідні речі вам чи вашій сім'ї. Також скористатися допомогою цього фонду зможуть люди, які є малозабезпеченими. Фонд допомагає також багатодітним родинам та одиноким матерям. Тобто, якщо навіть ви не є внутрішнім переселенцем, якщо ви просто проживаєте в Києві, але у зв'язку з війною і, власне, тим станом, який був до цього, да, це багатодітна родина, чи ви самостійно виховуєте дитину чи діток, ви можете теж скористатися допомогою того фонду. Я від себе можу сказати, що це чудові люди. Я рада, що такі прекрасні волонтери, такі прекрасні фонди наразі існують і вони надають реальну допомогу. Якщо раптом ви маєте навпаки гуманітарну допомогу і не знаєте, що з нею робити, то так само ви можете звернутися до цього фонду, тому що в них вже Все побудовано, в них є багато волонтерів, які свій вільний час присвячають, присвячують тому, щоб допомогти людям, які зараз того потребують. І вони роблять це справді красиво. Тому в опис до відео там є посилання. А я нагадую, що для того, щоб це відео побачили ті люди, які його справді потребують, будь ласка, поставте лайк цьому відео і не забудьте підписатися на канал, якщо ви цього ще не зробили, аби отримувати нову інформацію для тих людей, які тікають від війни, для тих людей, які перебувають зараз в різних куточках світу, у тому числі і в більш-менш безпечних регіонах України. Я вдячна вам за те, що ви ділитесь цією інформацією своїми рідними, знайомими, просто людьми, які цього потребують. І я прощаюся з вами до нового відео. Пока!